Вітаю!
缓、慢、圆。
Пропонуємо познайомитися з п'ятим комплексом вправ стародавнього цігун. В книзі Фалуньгун майстра Лі Хунчжи дається детальний опис вправ.
双 手随着气机 而行。
Тож заключна п'ята вправа – метод посилення чудотворної сили.
打手印的要求是小臂带动大臂，
Принцип практики. Метод посилення чудотворної сили належить до статичної практики методу самовдосконалювання Фалуньгун.
外 柔内刚，
Цей метод практики одночасно вдосконалює багато речей.
两 手拉开，
У ньому за допомогою мудр Будди обертають фалунь, щоб посилювати чудотворну силу, включно з паранормальними здатностями та силу гун.
把功能 打出体外。
Він є методом практики вище середнього рівня і раніше належав до таємних методів практики.
在两掌 下用功 力加持。本功法要求能 做多长 时间就做多 长时间。
Щоб виконати прохання тих, хто має певну базу, учитель поширив цей метод практики, щоб його поширення спасло тих, кому судилося вдосконалюватися за фалуньгун. Цей метод вимагається практикувати сидячи із загорненими ногами. Найкраще застосовувати парне загорнення, але можна застосовувати і одинарне. Під час самовдосконалювання має місце досить сильний потік ці і досить велике енергетичне поле навколо тіла. Рухи йдуть слідом за ці-т'ї, який вклав учитель. Коли руки піднімаються, серце йде за думкою. Під час посилення чудотворної сили думки пусті, несвідоме, злегка сконцентроване на долонях. У долонях будуть відчуття тепла, важкості електричних мурашок, присутності якогось предмета та інші. Але не треба навмисне за цим гнатися, нехай усе буде природно. Вимоги до часу сидіння із загорненими ногами чим довше, тим краще. Але він визначається залежно від базових навичок. Чим довший час, тим більша інтенсивність, тим швидше виникає гун. Під час практики ні про що не думай, не май жодних думок, поступово поринь у стан спокою. Від ніби спокійного, але не медитативного стану динамічної практики поступово поринь у медитацію. Але твоя головна свідомість знає, що ти виконуєш практику.